Мітингувальники зустрілись з очільником Кіровоградщини. Протестуючи більше тижня вимагали відставки призначеного президентом голови ОДА Сергія Кузьменка. Сьогодні представники кількох громадських організацій та самооборони Майдану прийшли на зустріч з губернатором. Діалог тривав більше години. Подробиці у наступному сюжеті.
Перед зустріччю на площі Героїв Майдану збираються активісти, політики та небагато кіровоградців. Перед тим, як зайти всередину, керівник самооборони зачитує кілька прізвищ активістів, які йдуть на зустріч, і констатує, ініційований ним «Майдан-3» не користується великою підтримкою містян.
На жаль, цю акцію мляво підтримало суспільство наше. Можливо, не знаю з яких причин, можливо, вибори більш важливі, ніж оця ситуація, яка склалася, але так відбулося. Ми закликали до об'єднання активних громадських організацій.
Рівно о 15-й годині активісти заходять в облдержадміністрацію. Вже всередині посварилися. На зустрічі з очільником області вирішили не пускати подружжя Онулів.
Просимо, щоб всі в залі залишились тільки ті люди, які визначені об'єднанням громадських організацій.
Підождіть, оце є революція гідності?
Ще раз говорю, у нас на нараді зустрічалися об'єднання громадських організацій, люди, які визначили, хто повинен бути на зустрічі із президентом.
Революція Ми запрошували на віче представників громадських організацій зареєструватися.
Ми з вами будемо спорити тут для чого?
Після сварки Онули покинули приміщення, а активісти розпочали зустріч із Сергієм Кузьменком. Спочатку претензії.
Ви дали згоду, беручи участь в тому, і я приймав участь, і оці всі люди, які сидять, особливо Микола Петрович Жован, ми були отут на Майдані, коли ви стояли з цієї сторони із тітушками. І коло вас, покойному Віктору Чмеленку, його сина, розбили голову.
Проте у голови облдержадміністрації свої аргументи.
Я був як з однієї сторони, так і з другої. Спілкувався як з одними людьми, так і з другими людьми. І говорив про прості речі, що люди, не потрібно розколювати країну. Люди, нам потрібно єднатися, нам потрібно навчати дітей. Ми, політики, робимо сьогодні все для того, щоб вирішити ті проблеми, які сьогодні є. І говорив, потрібно відміняти закони, значить треба збиратися в парламенті. Я говорив, потрібно змінювати Конституцію, потрібно збиратися в парламенті і це й вирішувати.
Активісти пропонували Сергієві Кузьменку відмовитись від посади і написати заяву на звільнення. Натомість голова облдержадміністрації запропонував співпрацю.
Ми пропонуємо вам добровільно написати, ну я не знаю, як юридично правильно буде, відмова від призначення президента. Я прошу вам чистий аркуш паперу і ручка. Вона така недорога, але є, будь ласка.
Чистий аркуш папера – моя пропозиція. Давайте використаємо для початку спільної роботи. Я не злочинець.
Послухайте мене. Я проста людина, простий кіровоградець і такий же патріот, як і ви, який хоче одного, щоб в цій країні був закон, щоб в цій країні була законність. І щоб ми від слів переходили до діла.
Дискусія тривала майже годину. Насамкінець голова ОДА запропонував підписати меморандум.
Зайдемо до кабінету, візьмемо олівець, папір, накидаємо зараз пункти для того, щоб там з вашої сторони, там я сформували цей документ.
Інна Промак, Яна Семенюк, Анатолій Басистий, Ілля Зільонкін. День за днем.